Нафтогазу потрібні термінові і якісні зміни. Основних цілей у реформування є чотири: енергетична безпека України, створення відкритого конкурентного середовища, збереження наявного ринку і вихід на нові, і збільшення вартості державних активів і доходів. Цього планують досягти шляхом інтеграції європейських стандартів.
Що пропонує зробити Нафтогаз? В першу чергу це привести юридичну структуру компанії до вимог третього енергетичного пакету. В першу чергу це стосується реформи української газотранспортної системи. Але коротка ідея проста: повинна бути єдина оптова ціна газу. Це вирішить велике коло питань. В першу чергу це вирішить питання збільшення обсягів газу власного видобутку, тому що поточний рівень ціни, на жаль, не дозволяє українським державним компаніям нарощувати видобуток газу в Україні. Третій важливий елемент – це стимулювання раціонального використання газу та енергії в Україні. Ми бачимо, як я вже казав, великі можливості щодо економії. Ці можливості можна реалізовувати. Ми провели попередні переговори з Ощадним банком України, який зараз розглядає, яким чином Ощадний банк може надавати недорогі і прості в отриманні кредити для придбання населенням та підприємствами енергозберігаючих технологій.
Третій енергопакет обрали через ряд переваг. Саме він має на меті зменшення долі одного енергопостачальника до позначки в 30%. Для України в умовах боротьби із агресором, котрий фактично є монополістом в цій сфері, такий енергопакет є найоптимальнішим. Також, якщо реформування не відбудеться, то і Україна, і ЄС сильно ризикують, вважає голова НАК «Нафтогаз України» Андрій Коболєв.
Ми бачимо ризики для України як для одного з найбільших споживачів газу в Європі. Це в першу чергу дефіцит газу. Це важка ситуація в переговорах з «Газпромом», який наразі є фактично монополістом з постачання імпортованого газу в країну. І цю ситуацію ми вважаємо за необхідну змінювати як можна швидше. Втрата поступова ринку транзиту газу до Європи. І, звичайно, це максимальне приєднання до європейського ринку газу.
Зменшення споживання газу і демонополізація цього ринку в Україні залишаються основними завданнями «Нафтогазу» і його очільників. Проте вже зараз зрозуміло, що без запланованого реформування це неможливо. Вже 24 липня Верховна Рада України має ухвалити рішення, від якого залежатиме майбутнє газопостачання в Україні. Ілля Березенко, Олексій Новіцький. Новини Еспресо ТВ.